Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві всі разом. І я прошу, помоліться разом зі мною. Це не складно, але це ефективно. Говори своїми словами. Богу важливе наше серце. І я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, зараз за тих людей, хто втратив когось рідного. Молюся, Господи, Тобі, щоб було зцілене серце. Це можеш зробити, Господь, тільки Ти. Тільки Ти можеш, Господь, зрозуміти і зцілити. Тато Небесний, Ти бачиш все. Ти бачиш, що ворог хоче нас залякати, хоче, щоб ми здалися. Але, Господь, в нас є сила Твоя, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб ця сила, вона прийшла там, де темрява, щоб були зміни там, де темрява. Молимося, Господи, Тобі, щоб неможливо ставало можливим. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі про захист, захист нашої країни від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було просувань ворога, щоб не було поганих новин, що там щось зруйновано, там щось зруйновано. Господь, вбережи кожне життя, і нехай те, що планує ворог, воно не збувалося, Господь. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі також, щоб були зміни на фронті та наші захисники, вони були під захистом Твоїм. Молимося, Господи, Тобі, щоб фронт, він змінювався і змінювався на зелені точки. Нехай неможливе відбувається, Господь. Молимося, Господи, Тобі, благословляємо день президента. Даруй, Боже, Господь, йому мудрість. Ісус, Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні не було Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні не було зрадників, щоб не було темряви, Господь. Молимося, Господи, Тобі. Захисти нас та наших захисників сьогодні. Захисти, Господь, тих людей, хто допомагає один одному. Молимося, Господи, Тобі, щоб був мир в Україні і прийде цей мир від Тебе. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній, і Ти є той, хто змінює обставини, Ти є той, хто змінює життя, Ти є той, хто прощає, хто чекає, Господь, на нас у свої обійми, так це Ти. І я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен, кожен відчув Духа Святого в своєму житті, відчув жажду по Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, щоб все, що не від Тебе, воно відійшло. І те, що Ти для нас готуєш щодня, воно для нас було в пріоритеті. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми не виходили без молитви на вулицю, щоб ми не виходили без Слова Божого на сьогоднішній день. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми почали читати Біблію, книги. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб в сьогоднішньому дні були Твої чудеса, Твої зміни, і гори вони знизилися, Господь. Гори гріха, гори обид, недопониманий, злости, ненависти. Бог, Ты есть любовь. И я молюсь, Боже мой Господь, чтобы кожен відчув Тебе і відчув ту любов, яку Ти можеш дати, Господь.
Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен був у свободі, і він жив своїм життям, а не жив чужим життям. Молюся, Господи, Тобі, благослови наш день. Нехай сьогодні будуть тільки перемоги від Тебе і зміни від Тебе. Молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на молитви, і якщо навіть немає відповіді на молитви, Боже, Ти для нас приготував щось краще сьогодні. Говори, Боже Господь, до наших сердець, і нехай наші очі відкриються. Благослови цей день, благослови нас, наші шляхи, і нехай все зміниться, те, що потрібно в нашому житті. Нехай буде, Господь, мудрість в сьогоднішньому дні. І закриються ті двері, які не від Тебе, а відкриються ті, які від Тебе. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.